Різке зростання продажів платівок старого зразка привело до того, що у Великій Британії офіційно оголошено вініловий хіт-парад. Колишній вокаліст гурту Oasis Ноель Галлахер і його група High Flying Birds вийшли на перше місце як у хіт-параді для альбомів, так і для синглів. Технологію вінілових записів, яка бере початок у 19 столітті, вже давно витіснили новітні цифрові технології. Проте хворий пацієнт вижив і навіть пішов на поправку завдяки новому поколінню фанів, яке прагне слухати інді-рок на вінілових платівках. Олімпія – один з найбільших у Великій Британії музичних ярмарків. Колекціонери ладні витрачати величезні суми, аби придбати записи своїх улюблених груп.
Yeah, it's, I'd say, as popular with young generations as it is older rocker kind of generations.
З цими платівками так само, як і з рокерами старого покоління. Їхня популярність немов та гойдалка, то здіймається вгору, то падає вниз.
And it's definitely something that's on the up and up. I mean, CDs are coming a lot more irrelevant, but records are coming with that at the same time more relevant still.
Проте слід визнати, що популярність цих дисків останнім часом зростає, так само, як і актуальність того, що на них записано. Їх легко подряпати, їх не можна слухати в автомобілі, проте в них є особливий чар, за словами ось цього молодого колекціонера. Не дивно, що популярність вінілових платівок зростає.
MP3 is like taking over now, and just like I love to have one in my hands.
Я особисто люблю тримати їх в руках.
It's cliche, but
Мені подобається фізичне відчуття, що от маєш річ, ставиш її на програвач і починає лунати музика.
it's great. It's physical. You can like relax, put it down to the moment. It's a special moment playing vinyl.
Це особливий момент. Торік рівень продажів вінілових платівок досягнув рекордної у Великій Британії позначки – майже 1 мільйон 300 тисяч. Запуск хіт-параду вінілових платівок збігається в часі з Міжнародним днем звукозапису, який традиційно є святом вінілових платівок. Його відзначатимуть на наступних вихідних. Слід також зазначити, що в першому кварталі цього року рівень продажів вінілових записів зріс на 69%. Для порівняння, торік за той самий період він зріс лише на 23%.